Четвертого квітня їй би виповнилось п'ятдесят вісім, якби тринадцять років тому її життя не забрав рак молочної залози. В ім'я Квітки Цісик для гірських районів Галичини незабаром придбають пересувний мамограф.
І мене в цьому проєкті цікавить конкретний вихід з точки зору заохочування зацікавленості проблеми і її вирішення.
Їх тринадцятеро, кого відібрали для участі в гала-концерті. Аматори та професіонали з України, Польщі, Росії, Молдови, Естонії, Латвії, Румунії, Угорщини і Сполучених Штатів. І у кожного в серці квітка.
Козаченько конем грає, козаченько конем грає, він дівчину підмовля.
Ось вона, переможеця конкурсу, львів'янка Оксана Муха. Кажуть, зачепила по-справжньому.
Я вже проплакала всі дві пісні чомусь. Вони є те справжнє, наше національне генетичне, і та сльоза в голосі, яка притаманна сльозі самої квітки. Це справжнє.
Американська співачка, українка з походження, виконавиця українських романсів, єдина українка, яка отримала «Оскар» за саундтрек до голлівудського фільму.